Перша половина червня буде прохолодною. Однак уже з середини місяця варто чекати потепління. За прогнозами синоптиків, температура підійматиметься до плюс 28 градусів, але стабільності не буде. Знову можливі хвилі похолодання з дощами, особливо в третій декаді місяця. В цілому червень буде місяцем різких контрастів. Найбільш стабільне і спекотне літо прогнозується на липень. Високі температури триматимуться довго, втім, як зазначають синоптики, що до 40 градусів цього року найімовірніше не дійде. У серпні, за попередніми прогнозами, не варто чекати минулорічної спеки, температура буде помірнішою, а осінь прийде раніше, ніж зазвичай. Серед очікуваних аномальних явищ – шквали, сильні пориви вітру, грози та град. Такі прояви нестабільної погоди ймовірні вже у червні. Натомість смерчі, торнадо та інші катастрофічні явища, характерні для американських континентів, в Україні малоймовірні. Українцям варто підготуватися до ще одного літа з нестійкою погодою. Весна завершиться з хвилями дощів і похолодань. Червень буде мінливим і контрастним, липень – стабільно спекотним, а серпень – помірним. Осінь прийде рано. На тлі глобального потепління і змін атмосферної циркуляції подібні погодні коливання можуть ставати все частішими. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!